Привіт, вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Щиро дякую, що завітали. Е, маю надію, цей вступ, е, такий тепло-романтичний, м, трошки передасть м, цю атмосферу, е, яку я хочу, щоб ви відчули, коли буду розповідати про найзатишніші і найтепліші аромати осінньо-зимові. Аромати, які вас е, огортають теплом, які, е, наче теплі обійми коханої людини, навіть коли вона не поруч, її немає поруч, е, то ці аромати зможуть вас е, в якийсь такий приємний спосіб обійняти і дати ці позитивні емоції, які е, так потрібні в такі сірі е, осінньо-зимові е, вечори і не тільки. І про такі аромати, власне, буду вам зараз розповідати. Почну я з свого одного з найулюбленіших ароматів The Different Company – Majaina Sin. Я вже дуже багато про нього говорила і завжди всім рекомендую, хто мене питає про якісь такі затишні, солодкі аромати, але в яких ця солодкість буде така, така шляхетна, вишукана. Ми тут маємо досить солодкий аромат. Він є дуже схожий до аромату Zadig and Voltaire This Is Her. Це є дуже в схожому стилі, але набагато багатший. Тобто ми тут маємо дуже багато спецій, ми тут маємо імбир, ці каштани, вони також е, трошки інакше тут звучать, так вишуканіше. Е, тому що в Zadig and Voltaire ми маємо таку трошки плоскувату солодкість, маємо дуже багато вершків. Тут ця солодкість така вишукана. Тобто ви можете одягнути цей аромат, вийти в світ і просто супер елегантно, вишукано почуватись. Треба бути з ним обережним, тому що він дуже стійкий і солодкий, і може моментами вас трошки придусити. Я не скажу, що він дуже шлейфовий, але стійкість тут дуже хороша, тому треба, напевно, ну тут якби ну, не наносити, краще тут десь, скажімо, тут, ззаді, десь тут, де волосся, буде найгарніше проявлятися в шлейфі цей аромат. Я дуже люблю, так як тут грають боби тонка. Ми також тут маємо орхідею, яка також дає прекрасний акцент. Маємо імбир, який дає гостринку цьому аромату. Але аромат отакий багато спецій, солодкості, ці каштани. Чудовий, прекрасний осінньо-зимовий аромат. Я також дуже його люблю вдома собі нанести в пледик, в коцичок якийсь, зробити чайок і насолоджуватися тим ароматом, тому що він такий також дуже гурманський, його хочеться трошки з'їсти. І коли я трохи на дієті, І не їм солодко, я е, беру цей аромат, тому що він мене якось заспокоює, бо тут так багато такої солодкості. Але, як я сказала, не плоскої, не примітивної, а такої шляхетної, вишуканої солодкості. Тому, хто любить непримітивні солодкі аромати, спробуйте обов'язково Majaina Sin. Наступний не менш затишний аромат, не менш прекрасний аромат на таку пору року, осінньо-зимову, Al Contrario від Tiziana Terenzi. Дуже нетиповий для Паоло Терензі. Такий не схожий на всі аромати, які він робить, тому що він, ну, такий дуже мені нагадує, я вже також багато разів говорила, Jo Malone Myrrh Tonka. Цей аромат, він має прекрасні боби тонка. Я попередньо говорила про найпрекрасніші аромати з бобами тонка. Тут там був цей аромат. Він ось такий, тут дуже багато горіхів, дуже багато какао. І для мене він дуже такий сентиментальний, тому що я пам'ятаю минулого року на святу вечерю якраз, коли було Різдво, я нанесла цей аромат. І він так гарно пахнув. Слухайте, з цим всім, потім моя мама, як завжди, багато всього різних там тортиків, пляцочків наробила. І він мені так пахнув, як, знаєте, якийсь такий прекрасний додаток до того всього святкового столу. І він мені тепер асоціюється просто з цією святою вечерею перед просто з Різдвом. І він мені просто такий чудовий, я нюхаю, і мені отакі дуже гарні, приємні спогади. І він, от, власне, мені такий. Дуже затишний, дуже приємний, зігріває вас. От, от, реально, от, ну, як той плед, улюблений фільм. Знаєте, коли от проходить така пора осіння і хочеться передивлятися якісь найулюбленіші серіали. В моєму випадку це, наприклад, Гаррі Поттер. Я включаю того Гаррі Поттера, беру собі щось смачненьке або роблю якийсь чайочок і наношу от це такий аромат. Прекрасний, але також він має в собі також вишуканість і елегантність. Ви без проблем можете його кудись взяти на якийсь вечірній вихід. Тут і без, без питань. Тільки для мене особисто він такий дуже теплий, зігріваючий, так ну просто як вас хтось обіймає дуже. Тому дуже-дуже хороший стійкість і шлейф. Тут середній, я б не сказала, що тут це, це аромат на диво. Паоло Терензі такий середній шлейф і стійкість. Але це йому не заважає, він просто чудовий. Звичайно, я буду тут говорити також про дуже бюджетні доступні аромати, один з яких це є Lattafa арабський аромат Eclaire, з яким я цілком е, випадково познайомилась, він мені сподобався, я його купила якось навіть без, без особливих тестів. Аромат дуже-дуже солодкий, такий просто десерт, я вам ідеально опишу. Я вчора була в ресторані, в кафешці, і мені принесли лате пампкін, тобто гарбузове лате. Мені нанесли на вершечок вершків, посипали корицею і полили е, сиропом карамельним. І я от це їм, І таке враження, якби я їла цей аромат. Ідентичний. Карамельно, солодко, вершково, ванільно. Е, аромат, коли ви на дієті і, і, і вам хочеться щось солодкого, візьміть цей аромат, він вас заспокоїть на всі сто відсотків. Е, звичайно, це є копія, інспірація дуже популярного аромату, який в, в, дуже був якийсь момент, просто всі його рекламували. Bianco Latte, е, дуже солодкий, кажуть, що це він ідентичний. Я там того не пробувала. Тому, напевно, так є, тому що арабські аромати мають це, що вони часто копіюють, але за ці гроші можете собі спробувати. Я особисто його люблю не на шкірі, а нанести на плед і ним насолоджуватися. Тоді він таку солодкість, і таку приємну, чисту, не брудну на моїй шкірі, він мене трошки дусить. Дуже стійкий, дуже шлейфовий. Тобто я наношу на той плед, він все приміщення заповнюється, але в такий приємний спосіб. Дуже гарно пахне, всі хвалять, всі приходять, що це так гарно пахне. Вони якісь парфуми для, для приміщень, але ні, це <laughs> парфуми, тільки які я не використовую, тому що він на мені е, трошки заінтенсивний. Це була така е, майже покупка наосліп, а якось його треба трошки використовувати. І мені от якраз подобається е, десь там нанести, і він тоді в приміщенні дуже гарно пахне на мені особисто. Не до кінця, але варто спробувати, можливо, на вашій шкірі він проявиться набагато гарніше. Аромат, про який я можу вічно говорити, ну це є мій улюблений Palo Santo Carner Barcelona. Боже, яка це краса. М-м-м, дуже його люблю. Ідеальне молоко парене, ідеальні боби тонка, ідеальний е, ром, сандал, ваніль. Це просто ідеальна картинка, це є будиночок в горах, і ви там просто відпочиваєте, релаксуєтеся. Ідеально я б добрала, я бачу цей аромат, знаєте де? Пісня Last Christmas, I gave you my heart. І вони всі оці друзі, ця, ця компанія друзів їдуть в цей засніжений будиночок в горах, і там між, звичайно, співаком і е, дівчиною там вони згадують свої стосунки. І от вона, напевно, так би пахнула, ця атмосфера цього будиночку. Це є для мене цей аромат надзвичайно затишний. Я його просто обожнюю. Цей аромат створила Shyamala Maisondieu. Вона також створила славнозвісний аромат Ex Nihilo Atlas Fever. Хто пробував цей аромат, і, і цей, і цей аромат зроблений в такій самій тепло-молочній атмосфері. Тому, хто не пробував, спробуйте вони ці аромати, особливо цей неймовірний, можу мільйон раз про нього говорити і просто не переносить це, ну, кажу, ну, будиночок, плед, про мені вже нічого не треба. Просто я релаксуюсь від таких ароматів. Наступний аромат дуже бюджетний, дуже доступний, прекрасний. І тут я говорю про е, Banana Republic, е, табак е, і боби тонка. Прекрасний. Також цілком випадково на нього якось натрапила. Він мені так сподобався. Він Е, слухайте, він, він мені нагадує чимось, я вам вже показую, один е, з моїх також улюблених ароматів Tom Ford Tabac Vanille. Також дуже затишний, тільки він мені більше на вихід такий також осінньо-зимовий. Е, тільки в Тома Форда Табак Ваніль дуже багато спецій. Я дуже відчуваю тут сухофрукти, е, дуже виражену нотку цього тютюну, і, але такого з акцентами вишні, такий тютюн вишневий. Е, ну, ну і, звичайно, тут стійкість і шлейф тут на висоті. Я б оцей аромат особисто не можу вживати десь там, знаєте, закутатись в плед і включити улюблений серіал. Він мені заінтенсивний на такі моменти. Я його беру тільки на вихід. Але цей аромат, він ем, набагато ніжніший. Звичайно, зі стійкістю тут е, трошки проблемка, він так з дві годинки <laughs> максимум буде триматись. Але він чудовий. Е, тут мені початок такий схожий, тільки тут ем, цей тютюн е, йде в акценти сливи. Тобто він такий сливовий. Е, ми маємо також тут кокос. Е, і боби тонка тут такі кремові. Е, і він, звичайно, має звучання люксу, а не ніші, так? Хоча я б сказала, що тут якісь акценти ніші присутні. Дуже приємний, дуже ніжний і багато мені компліментів зробили. Він на диво досить шлейфовий, тільки що зі стійкістю він має трошки проблеми. Тому за ту ціну, в яку, в якій він продається, дуже класний аромат осінньо-зимовий, тому щиро, щиро раджу його просто спробувати, тому що він дуже, дуже приємний. А боби тонка тут, ну, дуже смачні. І останній аромат, про який я вам розповім, аромат просто дивовижний. Аромат, який мене <laughs> просто зачарував. Це, це новий аромат. Не схожий на ці всі, про які вам сьогодні розповіла. Взагалі не схожий ні на що інше, що я, е, що я пробувала, слухайте. Е, тут я говорю про аромат Atelier des Ors Blue Madeleine. Аромат, е, який е, я купила всліпу. От так, дуже рідко роблю, е, роблю такі речі. Але мене так заворожила піраміда нот, що я е, подумала, ні, цей аромат ідеально буде на мені сидіти, ідеально буде мені пасувати. Хоча відгуки були дуже різні, там люди писали, перевіряли на різних форумах, не форумах, люди писали, що мені резиною смердить, хтось писав, що це фу, хтось писав, що це найпрекрасніший аромат на цілому світі, а я ось така люблю такі просто визвання і, і, і думаю, так, ну, напевно, як він, він такий неоднозначний, треба його спробувати. Але замість того, щоб замовити пробник, звичайно, цілий флакон зразу ось тут е, замовила. І, скажімо так, аромат Перш за все, мене дуже зацікавить, тому що, зацікавив, тому що він має ем, чорний чай, який я дуже люблю. Він тут має молоко, е, він тут має також ялівець, праліне, е, він також має перуанський бальзам, який я дуже люблю. І, боже, яка це краса! Я не можу нанюхатись. Слухайте, я вже декілька днів, тому що це, ну, кажу, дуже нова покупка. Декілька днів його тестую і не можу нанюхатися. Бренд досить новий, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Дуже багато я бачила різних, знаєте, відео, реклам, де ось це золото, тому що таке золото, я не знаю, чи це буде видно, ось таке золото літає, всі показують це золото. І мені якось таке воно мене відштовхнуло, я думаю, ну, на що це золото? Кому це потрібно? Я якось навіть не тестила ці аромати. Ем, і колись тестила один з ароматів, який мені щось не дуже, і я так думаю, то якесь таке, от воно, знаєте, хайп, щось в такому стилі. Ем, але спробувавши цей аромат, я вже не можу так сказати. Е, власник, ем, який започаткував цей бренд, Жон Філіп, ем, він, ем, мотто самого бренду є ем, таке, що воно зосереджується на спогадах і пам'яті. Це мені дуже відгукується, тому що я люблю парфумерію, власне, за, за для цього, що, що можна спогадами десь поринути, дякуючи парфумерії, десь там е, згадувати якісь моменти з дитинства і не тільки. І цей аромат створений, тому що Жон Філіп, він хотів, щоб парфумер, який його створив, його створила Марі Саламані, щоб вона створила аромат його спогадів з бабцею. Коли він проводив час з бабцею, вони пили чай з молоком, і вона йому дуже пахнула печивом мадлен. Це таке французьке печиво, дуже смачне, і воно виглядає як ось такі ракушки з моря. Такі дуже пахуче печиво. І вона йому так пахнула. І він хотів ось такі спогади про неї, про цю бабцю. І аромат, він особисто мені, ем, ви розумієте, що я як коли нюхаю, коли наношу цей аромат, він мені пахне і щастям, і смутком, і радістю, і якимись ностальгічними моментами. Я не можу, я ніколи, я ніби знаю десь цей аромат, але, можливо, з іншого життя. Я, я, я не знаю, що це за аромат. От він мені має, ви розумієте, коли ви шукаєте дуже довго якийсь свій аромат, І от знаходити і розуміти, ось, ось це, ну, це, це той аромат, про який ви так довго шукали. Я, ну, я маю ось такі відчуття з цим ароматом. Він неймовірний. Треба бути трошки обережним, тому що е, тут ніхто не згадав про те, що е, ось це золотко, яке тут літає, воно, е, звичайно, десь мусить вилетіти через це, і е, ви наносите собі на шкіру це, ці золоті, не знаю, що це, золоті краплинки. І тому, як ви будете носити на одяг, скажімо, біла сорочка, треба бути обережним, тому що ну, ну, можуть якісь плями залишитись. Е, мене дуже зацікавила ось ця емблема морського коника. І, е, власне, Жон Філіп е, дав три пояснення на це, чому тут, власне, є золотий коник. Тому що це не є, е, ну, от, яке пояснення? І він там три пояснення, дуже цікаве, я вам розповім. Е, перше пояснення – це те, що так позначають двадцятичотирикаратне золото во Франції. Е, друге пояснення, що, що так, так як от махає тими крильцями золотий коник в воді, це так як золотий птах, і ось до того золота воно все нав'яже, що це такий золотий птах. А третє пояснення, яке мені просто відгукнулося, я одразу купила цей аромат, це те, що по латині золотий коник буде хіпокампус. І це, це також означає по-французьки частина мозку, яка відповідає за пам'ять і спогади. І тому ось бренд має таку, таку ідею цих спогадів, цих різних моментів з минулого. І мені це дуже відгукнулося. Аромат неймовірний. Він і затишний, і приємний. Це аромат на цілий рік. Тобто я не можу вам сказати, що це на зиму, на... тому я його так дала, тому що я почуваюся з ним абсолютно комфортно і приємно, і моментами сум, сумно. І я вирішила вам про нього розказати, щоб ви просто, ем, не знаю, спробували, як захочете його протестити, тому що аромат особливий. І, напевно, через те, що тут на початку такі досить сильні акценти розового перцю, бергамоту і чорного чаю, комусь, напевно, здається, що це якісь такі акценти резини. І він домінує перші п'ятнадцять-двадцять хвилин, цей, цей акцент, цей акцент, але потім це робиться таке приємне молоко, це печиво, ваніль, перуанський бальзам. Я просто, я тащусь від цього аромату. Я, я тепер, не, в запої просто, я нічого не беру, тільки його. Він мені так, це вау, просто він мені покохався. Я дуже про нього вже сім хвилин говорю, дуже багато, тому, напевно, якщо я так довго про нього говорю, воно на мене зробило враження. Е, стійкість тут три години ви відчуваєте, потім він сідає дуже делікатно, максимум він триває шість-сім годин. Це не, не, це небагато. Шлейф також делікатний, інтимний для вас. Але аромат відчутний, е, чоловік вже оцінив, сказав, що дуже гарний запах. А це вау. Щоб він так похвалив, це йому дійсно повинен сподобатись аромат.
Е, тому щиро вам дякую за увагу. Е, напишіть про свої улюблені осінні аромати або аромати, які на вас зробили якесь таке враження останні, останнім часом, або, або взагалі е, таке враження, що ви от такі, знаєте, заходите в такий просто узалежнення з цим ароматом на довший час. Можливо, потім це минає, але ось таке узалежнення в мене з цим ароматом просто любов. Щиро вам дякую за увагу. До зустрічі!